Схоже, я знайшов найбільш релаксуючу машину цього року, бо мені важко пригадати інший такий же легкий в керуванні автомобіль. Привіт, мене звати Сергій Волощенко. Сьогодні у мене на тесті новий Citroen C чотири X. Зараз ми поміряємо його реальний кліренс і дізнаємося, чи так гарно працює його розпіарена підвіска із гідравлічними відбійниками. Знаєте, розпочинати огляд цієї машини з корми, мені здається, логічним, тому що виробник називає цей автомобіль крос-фастбеком, простіше кажучи, седаном із кліренсом. Глобально це той самий Citroen C чотири, тому що побудований з ним на тій самій платформі сі ем пі, а мають ту ж саму обидва колісну базу двісті шістдесят сім сантиметрів. Єдине, що цю машину розташовано на пів сходинки вище в ієрархії. Ну і крім позиціонування, вона ще суттєво відрізняється своїми розмірами, тому що на двадцять п'ять сантиметрів довша за сі чотири. Зрозуміло, що кришка седана менш практична, ніж, е, п'яті двері у хетчбека. Але знаєте що? Ось ця корма, яку, так би мовити, інсталювали в сі чотири, мені подобається навіть більше, ніж в оригіналі, тому що вона виглядає, з моєї точки зору, краще. При цьому є і суто практичні переваги. Ну, по-перше, витягнута корма покращує аеродинаміку, тому що у сі чотири ікс індекс аеродинамічного опору становить нуль двадцять дев'ять, що менше, ніж у звичайного сі чотири. По-друге, є зрозуміло, що дуже важлива, найважливіша з точки зору українців перевага – це об'єм багажника, тому що у сі чотири ікс в багажник входить п'ятсот десять літрів. Це на сто тридцять літрів більше, ніж у оригінального сі чотири. сто тридцять літрів взагалі така доволі абстрактна цифра, важко уявити собі цю колосальну різницю. Адже машина ж стала на двадцять п'ять сантиметрів довша. Більшість цих сантиметрів пішла все-таки на користь багажнику. Так ось, сто тридцять літрів, щоб ви розуміли, це дві ось таких величезних коробки. Ну це ж <laughs> величезна різниця. Але в такого багажника теж є свої недоліки. Ну, по-перше, багажник седана має обмежений ось цей отвір, а, менший, ніж, наприклад, у хетчбека. По-друге, він дуже глибокий. Залізти туди і дістатися ось цих дорогоцінних літрів, ну, доводиться майже пірнати. І по-третє, а, кришка багажника кріпиться на ось таких кронштейнах, тому коли вона закривається, то це певним чином може або впиратися в ваш вантаж, або обмежувати простір всередині.
Я ж тим часом хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AUTO.RIA. Citroen завжди був геть не таким, як усі з точки зору дизайну, і не впізнати цю машину в трафіку теж неможливо. В неї своя доволі сильна айдентика. По-перше, ось ці величезні вуса, які ніби виростають з двох шевронів. По-друге, величезні краплеподібні блокфари, які розташовані під ходовими вогнями. Фари, зрозуміло, повністю світлодіодні, з автоматичним дальнім світлом. І при цьому є ще й протитуманки з функцією підсвічування поворотів. Зрозуміло, що у кросовера а, весь кузов по периметру опоясано чорним нефарбованим пластиком, але в нас топова комплектація Shine, і в неї є кілька цікавих елементів декору. Ну, по-перше, є ось така срібляста вставка в накладці, яка називається у Citroen Air Bump. Вона ж йде в парі з ось такою сріблястою вставкою навколо протитуманок в пакеті зовнішнього декору. Цей класний колір білий перламутр. Це опція за двадцять п'ять тисяч гривень, але він класно грає на сонці. Цікаво, що також можна окремо замовити і чорний дах на цю машину. Літера X в назві цього Citroen натякає на кросоверність, хоча і у звичайного сі чотири кліренс такий самий шістнадцять сантиметрів, це якщо вірити виробникові, тому що візуально здається, що значно більше. Зараз будемо міряти. А ви давно гралися в пасочки? Ну, я теж, мабуть, ще тоді, коли мій син був маленьким. Але зараз буду згадувати, як це робиться. Такий нехитрий спосіб показав нам, що найнижча точка у крос-фастбека розташована на висоті вісімнадцять сантиметрів. Мотори у сі чотири X такі ж самі, як у звичайного сі чотири. Тобто лінійка з трьох двигунів розпочинається зі стосильного один і два PureTech турбобензиновика на три циліндри, який пропонується тільки в комплектації Feel, в найпростішій, і тільки з механічною коробкою передач. Вже в комплектації Feel і Shine пропонуються два інших агрегати. Це один і два турбобензиновик PureTech на сто тридцять сил з автоматом на вісім передач і наш півторалітровий турбодизель Blue ейч ді ай на тих самих сто тридцять кінських сил з тією самою автоматичною коробкою передач. Мені здається, що для ось цього релаксуючого характеру машини все-таки краще підходить турбодизель, тому що він тебе не примушує напружуватися ні на розгонах, у нього моменту вистачає, ні на заправках, що також дуже важливо.
І якщо подивитися на ціни, то цінник від звичайного сі чотири в цій машині майже не відрізняється, тому доплата за ось той гігантський багажник, який є в нашого крос-фастбека, становить скромних п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень в залежності від комплектації. Знаєте, інтер'єр, на відміну від зовнішності, не здається таким експресивним, більше він все-таки заточений під функціональність. Мені подобається ось це кермо, яке зрізане не тільки знизу, але й згори. І перед водієм розташовано незвично компактну цифрову панель приладів на п'ять і п'ять дюйма. Ну, це трошки більше, ніж екран мобільного. Дизайн дуже мінімалістичний, але в принципі все, що потрібно, там є. Навіть графіка системи напівавтономного водіння, яка входить до двадцятки оновлених систем допомоги водієві в сі чотири X. На панелі дуже цікаво змінюється іконка режиму роботи коробки передач, коли вона пише драйв і пише, відповідно, яка передача увімкнена, перша, друга, третя чи четверта. Вони так цікаво змінюються. І кому не вистачає інформації на цифровій панелі приладів, додатково в комплектації Shine є й проекційний екран, який виїжджає із торпедо. сі чотири X чимало підігрівів, кермо, скло, навіть задній ряд. А ось тут розташовано десятидюймовий екран нової мультимедійної системи, яка доволі просунута. Вона вміє запам'ятовувати до восьми профілів водія. Вона розуміє команди двадцятьма мовами. На неї ж виводиться, зрозуміло, картинка камери заднього огляду. Важливо, що в мультимедійці тепер є Bluetooth, який вміє одночасно підключати два мобільних пристрої. І круто, що навіть дизайнерський Citroen розуміє, що кліматична система повинна мати фізичні кнопки доступу для того, аби можна було налаштувати все зручно і швидко. Вони виведені внизу окремим блоком, доволі зручні крутилки, такі з насічкою якось тут на кнопці аудіосистеми. Ну, зрозуміло, що є також поле бездротової зарядки, і у Citroen традиційно є якісь фішки, яких немає в інших виробників. Тут це тримач для планшета, який виїжджає з панелі напроти переднього пасажира. Фактично є окремий тримач, а внизу є ще й бокс для зберігання цього планшета, така доволі велика поличка, яка ховається. Ну і не можна не помітити, в нашій комплектації є ось така доволі дорога опція, це величезний люк, який відкривається за тридцять дві тисячі гривень.
Але, безумовно, головною перевагою салона Citroen є ось ці класні м'які крісла, створені за технологією Advanced Comfort. Вони доступні тільки в дорожчій комплектації Shine. Що це за крісла? Це крісла, в яких додано піну з поліуретану з ефектом пам'яті. Шар цієї піни тепер збільшено на п'ятнадцять міліметрів. Це дозволяє краще ізолювати дрібні вібрації, які йдуть від машини, таким чином серйозно, суттєво покращувати відчуття комфорту. Тому в цій машині я почуваюся таким собі диванним експертом. Ну, диванним, тому що ці крісла такі ж м'які, як в мене вдома диван. А чи називати мене експертом, дивіться, це вже вам видніше. Ви погляньте, який запас місця на задньому ряду. Якщо порівнювати зі звичайним сі чотири, то різниця колосальна. Колосальна, тому що у нас же ж і кузов на двадцять п'ять сантиметрів довший. Відповідно, вдалося не тільки збільшити багажник, але й додати місця на задньому ряду, тому що тут двадцять сантиметрів місця для колін пасажирів. Величезна цифра для цього класу. Більше того, вдалося ще й за рахунок ось цього додаткового місця нахилити спинки заднього ряду на двадцять сім градусів. Відповідно, пасажири сидять більш нахиленими і над головою з'явилося більше місця. Це важливо, тому що його тут, я так розумію, інакше було би значно менше. І я скажу, що за масштабами цього класу задній ряд, ну, дуже просторий. У Citroen абсолютно все побудовано навколо концепції комфорту, в тому числі і характер їзди. Тому що, ще раз підкреслю, <laughs> це, мабуть, найбільш легка в керуванні і комфортна машина за останній час. Комфорт тут стосується не тільки підвіски, про неї трошки пізніше. Комфорт і в тому сенсі, що тут легесеньке кермо, м'якенькі педалі. Ти непомітно керуєш цією машиною і майже не докладаючи жодних зусиль. Зрозуміло, що головною рисою, яка забезпечує комфорт тут, стали ось ці фірмові амортизатори, які називаються Progressive Hydraulic Cushions. Тобто в цих амортизаторах замість звичайних гумових відбивачів на кінці ходу штоку розташовані гідравлічні додаткові зони демпфування, які на максимальних амплітудах дають більше комфорту і менше оцих жорстких спрацювань, які на хвилях чи якихось амплітудних коливаннях викликають дискомфорт. Тут такого немає. Та й взагалі налаштування амортизаторів теж м'які, довгоходні, тому машина на хвилях приємно розгойдується. А от з чотирма дорослими пасажирами Citroen вже не такий комфортний. На поганій дорозі підвіска спрацьовує до відбою частіше, ніж хотілося б. Цікаво, що при такому комфорті Citroen зберіг непогану слухняність. З кліренсом вісімнадцять сантиметрів і висотою профіля шин шістдесят сі чотири ікс непогано керується. При цьому, завдяки короткій рейці керма, ліфтбек лишається доволі точним в поворотах, хоча зворотній зв'язок на кермі міг би бути і кращим. І подорожувати на сі чотири ікс дуже приємно. Непомітно, м'яко, не напружуючись, не помічаючи, долаєш великі відстані, тому що в нас же ж встановлено в парі з півторалітровим дизелем Blue ейч ді ай ще автоматичну коробку передач від ей сім на вісім швидкостей. Відповідно, восьма передача доволі довго, дозволяє легко тримати а, низькі оберти на високій швидкості і небагато спалювати. Так що з точки зору спалювати, то виробник декларує мінімальну цифру на позначці чотири цілих два десятих літра. Це в заміському режимі, тому я думаю, що якщо не валити і трошки обережніше поводитися з педаллю газу, то теоретично можна досягти близької цифри. А в міському режимі в технічних характеристиках написано шість літрів. Думаю, що реальна витрата пального буде приблизно на літр більшою. Більш заощадливими на сьогоднішній день, мабуть, є лише електромобілі. Знову ж таки, цей півторалітровий дизель не сприймається за слабким для цієї машини, тим паче, що, незважаючи на величезні розміри, дійсно великі, я вважаю, для цього класу, важить сі чотири ікс не так вже багато, приблизно тисячу триста кілограм. Це легше, ніж був мій Golf джі ті і. І це просто супер. Тому вкладається за паспортом менше одинадцяти секунд розгону до сотні, і важливо тут все-таки не розгін до сотні, а наявність трьохсот ньютон-метрів обертального моменту. Вони дуже легко можуть впоратися з вагою цього автомобіля, і тому я ще раз кажу, що дуже розслаблено вони розганяють цю машину, не заганяючи стрілку тахометра десь високо, тому що весь момент він фактично внизу, і тут, звичайно, є режим спорт, тобто можна обирати з-поміж стандартом, економом та спортом. Але спорт, з моєї точки зору, тут більше для того, щоб, наприклад, швидко обігнати фуру, чи першим вирватися зі світлофору десь в трафіку, але не для того, аби нарізати віражі і показувати правильне проходження траєкторії. Підвіска тут зам'яка і чутливості на кермі не так багато, як хотілося би, хоча нічого критичного, сі чотири ікс доволі адекватно поводиться. Але перегони – це не його стихія.
Та й взагалі я вважаю, що Citroen дуже правильно обрав собі унікальну нішу, бо в нього чимало братів по концерну, в нього в сегменті чимало конкурентів, і він дуже яскраво виділяється на фоні усіх опонентів тим, що сповідує релігію комфорту. В той час, як всі сьогодні ганяються за спортом, за жорсткістю підвіски, за слухняністю, за якимись речами, які так кайфові для молоді чи там на гарних дорогах, але багато хто вже по-справжньому хоче саме комфорту. Citroen саме на це тисне, саме на це робить акцент, і йому це вдається дуже вдало. Топова комплектація Shine має в переліку обладнання пакет «Безпека Плюс». Це найбільш просунутий пакет асистентів, який пропонується для цієї машини. В нього ж входить в тому числі і вдосконалена версія адаптивного круїз-контролю під назвою Highway Integrated Assist. Тобто вона точніше позиціонує машину в межах смуги, уважніше слідкує за іншими учасниками руху і навіть може прив'язуватися до авто попереду на швидкостях до ста вісімдесяти кілометрів на годину, а в тому числі має також функцію напівавтоматичного перемикання в сусідню смугу. Для цього потрібно увімкнути поворотник і підтвердити свої наміри кнопкою ОК на кермі. На додаток про економічність я вже виїздив чверть бака і все одно в мене запас ходу сімсот кілометрів. Кілька днів тому я повертався з важкої зйомки, ледве ноги пересував. І по дорозі додому зрозумів, що сі чотири ікс, коли я в такому стані, претендує на звання ледве не кращого авто планети. Реальний килим літак. Тихий, м'який як паланкін, просто летить собі над розбитим асфальтом, не розтрясаючи втомленого водія. Ще й не їсть нічого. Цінник на сі чотири ікс розпочинається з позначки вісімсот вісімдесят шість тисяч гривень, але це за комплектацією Feel з мотором на сто сил. Нормально оснащений крос-фастбек, ніяк не можу звикнути до цього словосполучення, тягне на мільйон, але це великий мільйон. Мається на увазі, що за ці гроші ви отримуєте машину, яка значно більша за середньостатистичного кросовера за мільйон. І це дуже релаксуючий мільйон, бо за цей тиждень, поки у мене був сі чотири ікс, я реально відпочив. Нарешті ні з ким не ганявся, майже не звертав уваги на якість асфальту і дуже спокійно проїжджав повз усі заправки. Ну, я ж тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AUTO.RIA.